Доброго дня. На засідання земельної комісії з п'яти членів комісії присутні четверо. Необхідний кворум є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати. Чотири за. На порядок денний виносяться слідуючі питання. Про затвердження, про відновлення договору оренди землі по вулиці Чорновола ВК «Мир» Фуканчик ММ. Друге питання. Про розірвання договору оренди землі та надання в оренду у зв'язку з переходом права
Оперативно управління.
оперативного управління від ГО Агентство розвитку Прикарпаття до ГРОТ Самбір Грот Шевченка. Третє. Про надання дозволу на викуп та складання звіту про експертну грошову оцінку землі Білинській. Четверте. Про затвердження та надання в оренду Колодич Івану Петровичу, вулиця Кубіка, 4Г. Слідуюче. Про затвердження проекту та зміні цільового призначення землі з ОЖБ в комерцію Лизан. Про затвердження технічної документації та наведення товарно-сільськогосподарського виробництва Світлана Обелбаух.
Обельмау.
Прізвище гарне. Про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Клименко Дмитро Дмитрович, Клименко Сергій. Про затвердження технічної документації та для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Фабін Іван Миколайович. Про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Лесик Марія. Про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Кіт Людмила. Про затвердження технічної документації власність за адресою село Стрілковичі, вулиця Залізнича, площею 50, Патерига Олена. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у власність під приватним будинком по вулиці Середня Рощак. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у власність під приватним житловим будинком вулиця Виговського Яворська. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у власність під приватним будинком по вулиці Коперніка Пукас Галина. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у власність під приватним будинком вулиця Східна Косичевич. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у спільну часткову власність по 1/2 під приватним будинком вулиця Чорновола Данилко Олесі та Добрянській Галині. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у власність під приватним будинком село Стрілковичі, вулиця Самбірська, Мацьків Ольга. Про затвердження технічної документації для ОЖБ у власність під приватним будинком вулиця Франка, Заєць Петро. Про затвердження технічної документації для обслуговування індивідуального гаражу у власність під приватним гаражем вулиця Крижова, Заставна Любомира. Про затвердження технічної документації для обслуговування індивідуального гаража у власність під приватним гаражем вулиця Гранична, Махай Іван. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації за межами населених пунктів ЦПАЙ для ведення товарного виробництва Синюта Марія. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації за межами населених пунктів ПАЙ для ведення товарного виробництва Синюта Марія, Турецька Галина.
Це перелік питань. Хто за даний порядок денний і за перелік тих питань, прошу голосувати. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Михайло Вікторович, прошу.
Так, перше питання. Є заява від виробничий кооператив «Мир», який має земельну ділянку для будівництва 77-квартирного житлового будинку за адресою Чорновола, 17А в місті Самбір. Звернувся з заявою про поновлення терміну договору оренди земельної ділянки. Пропонуємо надати, продовжити термін договору користування земельною ділянкою. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд сесії.
У кого є питання, зауваження до даного питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Наступне питання. Маємо дві заяви від Самбірської ГО Агентство розвитку Прикарпаття. Просить внести зміни в договір у зв'язку з тим, що багатоквартирний житловий будинок перейшов в оперативне управління до ТЗОВ Самбірська ГРОД. У зв'язку з цим просить розірвати з ним договір оренду, а з ТЗОВ Самбірська ГРОД маємо заяву про укладання договору оренди. Відповідно, пропонуємо підготувати проект рішення про припинення договору оренди з ГО Агентство розвитку Прикарпаття у зв'язку з переходом в оперативне управління будівлі, а відповідно з ТЗОВ Самбірська ГРОД заключити договір оренди на земельну ділянку в місті Самбір по вулиці Шевченка, 60 під багатоквартирним житловим будинком терміном на 5 років. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд сесії.
У кого є питання, зауваження до даного питання? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Стародуб за. 4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Білинського Володимира Львовича. Заява про надання дозволу на викуп земельної ділянки, яка розташована за адресою місто Самбір, вулиця Климівка, 43/15. Дана земельна ділянка перебуває в оренді у Білинського Володимира Львовича під приватним нежитловим приміщенням. Пропонуємо підготувати проект рішення про надання дозволу на складання звіту експертного для визначення вартості земельної ділянки, в подальшому подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження до даного питання?
Немає. Ставимо на голосування. Пухач, Лешкович, Романяк, Стародуб за, 4 за, проти, утримались, немає.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Колодича Івана Петровича про затвердження документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду за адресою Куб'яка під приватним нежитловим приміщенням. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження документації землеустрою та надання в оренду земельної ділянки терміном на 5 років для будівництва, обслуговування будівель торгівлі Колодичу Івану Петровичу. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Пухач, Лешкович, Романяк, Стародуб за, 4 за, проти, утримались, немає.
За. За. За.
Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Лизана Івана Степановича стосовно затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у землі для будівництва, обслуговування будівель торгівель, яка належить йому на праві приватної власності за адресою місто Самбір, вулиця Чорновола, 118. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Пухач, Лешкович, Романяк, Стародуб за.
За. За. За.
4 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступні заяви у нас однотипні щодо затвердження технічних документацій для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Пропоную зачитати прізвище, відповідно, воно буде потім проголосовано, що не заперечуєте, блоком, і в подальшому доповнити вже існуючий проект рішення даними питаннями і відповідний проект рішення подати на розгляд сесії. Отже,
Є якісь питання, зауваження?
Немає. Якщо все законно, то що будемо?
тут я зачитаю, є про затвердження технічної документації.
Зачитайте, так.
Це все за межами, це все паї. Від Обинау Світлани Василівни, Клименко Дмитра Дмитровича та Клименка Сергія Дмитровича, Фабін Івана Миколайовича, Лесик Марії Миколаївни, Кіт Людмили Степанівни. Відповідно, Станіславівна, перепрошую.
Станіславівна.
Пропонуємо затвердити технічні документації, доповнити існуючий проект, який вже було розглянуто і сформовано на попередній сесії, і подати на розгляд Попередній комісії і подати відповідний проект рішення на розгляд сесії.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Пухач. Лешкович.
За.
Романяк. За. Стародуб за. 4 за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Фатериги Олени Володимирівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки за адресою село Стрілковичі, вулиця Залізнична, 1, під індивідуальним садовим будинком, який належить їй на праві приватної власності. Пропонуємо затвердити технічну документацію з землеустрою, передати у власність земельну ділянку площею 500 квадратних метрів за адресою село Стрілковичі, вулиця Залізнична, 1, Фатеризі Олені Володимирівні. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Пухач.
За.
Лешкович.
За.
Романяк. За. Стародуб за. 4 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступні питання про затвердження технічної документації у власність під приватними будинками. Пропонуємо так само розглянути блоком, відповідно доповнити проект рішення і подати на розгляд сесії. Заяви від власників будинків щодо затвердження документації, а саме від Рощак Оксани Іванівни, Яворської Лілії Степанівни, Пукас Ганни Василівни, Косачевич Наталії Дем'янівни, Данилко Олесі Богданівни та Добрянської Галини Василівни та від Мацьків Ольги Василівни і Заєць Петра Григоровича. Пропонуємо підготувати доповнення до проекту рішення щодо затвердження технічних документацій та надання у власність земельних ділянок. Даний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
У кого є питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Пухач.
За.
Лешкович.
За.
Романяк.
За.
Стародуб за. 4 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Заставна Любомира Євгенівни. Просить затвердити технічну документацію землеустрою та надати земельну ділянку площею 100 квадратних метрів у власність для будівництва індивідуальних гаражів під приватним гаражем за адресою місто Самбір, вулиця Крижова, 4, гараж 3. Відповідний проект рішення підготувати, подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович,
За.
За.
Романяк, Стародуб за.
За.
4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Мекея Івана Івановича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості за адресою місто Самбір, Гранична, 2, для будівництва індивідуального гаражу під приватним гаражем. Відповідний проект рішення щодо затвердження документації та надання у власність земельною ділянкою площею 100 квадратних метрів за адресою Гранична, 2, місто Самбір, підготувати та подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович,
За.
За.
Романяк, Стародуб за.
За.
4 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступна заява від Синюти Марії Іванівни та Турецької Галини Василівни щодо затвердження, перепрошую, про надання дозволу на виділення земельної частки паю в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на підставі сертифікату.
То є Турецька і цей, так?
Воняють.
Турецький Синюта, так.
Так, бо ще питання Синюта.
І є ще одна заява від Синюти Марії Іванівни, теж про надання дозволу на виділення земельної частки паю. Пропонуємо підготувати проект рішення щодо надання дозволу на виділення частки паю. Відповідний проект рішення подати на розгляд сесії Самбірської міської ради.
Ще якісь питання, зауваження? Немає. Ставимо на голосування. Ухач, Лешкович,
За.
За.
Романяк, Стародуб за, 4 за, проти, утримались немає.
За.
Рішення прийнято. У кого ще якісь питання в різному? Немає. На цьому засідання комісії завершено.